Так, товариство, займаємось безпосередньо зараз подрібненням зернової групи. Комбікорм у нас буде предназначатися для наших кроликів. Те, про що я і говорив, тато дуже швиденько звик до зручного, у себе набрав зернову групу, привіз мені. Я її зараз подрібнюю, як ви бачите, ячмінь, пшениця, кукурудза, макуха, сіль, премікс. Зараз подрібнемо, все ретельно вимішаємо і будемо гранулювати п'ятдесят кілограмчиків комбікорму для наших пухнастиків. Якраз те, про що я говорив, отакого от роду ізгибом, абсолютно без ніяких проблем смоктує зернову групу. Цього разу навіть фракція макухи, отака от досить така крупненька. Абсолютно без проблем. Ну а це вже змішаний комбікорм, готовий до переробки якраз от на грануляторі. Зараз е, певну партію комбікорму поміщаємо у наше корице, зволожуємо його, поки він буде настоюватися, запускаємо наш гранулятор і приступаємо до переробки. Отаким от чином у нас відбувається зволоження. У мене такий є спеціальний контейнер, ящик, в який влазить два відерця. Зараз буквально якісь декілька секундочок тратимо на те, щоб зволожити наш комбікорм. Запускаємо гранулятор і приступаємо до роботи. Комбікорм у нас зволожений, гранулятор до електромережі під'єднаний. Зараз будемо його запускати і подивимося якраз, що у нас буде відбуватися після того, як наш помічник навіть більше, ніж тиждень простояв без діла, тому що останній раз якраз от кроликам комбікорм я гранулював, поросяткам також на днях будемо гранулювати стартовий комбікорм. Ну а зараз запустимо і подивимось, як у нас піде робочий процес після того, як він простояв більше тижня. Значить, гранулятор е, однофазний, О Г П сто п'ятдесят, двигун чотири кіловати, матриця троєчка. Значить, зараз запускаю і буквально хвилинок три е, попрацює він безпосередньо тоді, коли стоїть довгий період часу, хвилинок три-чотири попрацює він без ніякого навантаження, щоб робоча частина трішечки-трішечки прогрілася, ну а потім уже будемо е, запускати його в роботу, поступово будемо підсипати комбікорм, ну і подивимося, як у нас буде працювати матриця. Забилась вона чи не забилась, але Заздалегідь я знаю, який буде результат. Проблем в цьому ніяких немає. Навіть там. Так, товариство, робочий процес кипить. Як ви бачите, ми запустилися і вже приступили до переробки першого відерця комбікорму. Отака от гранулка у нас виходить. Е, значить, ну, невеликий розмір, я її якби установив. Звісно, можна коригувати, меншу, більшу, але для кроликів це якраз от оптимальний, ідеальний розмір. Так, підсипаємо. Якраз от, що стосується запуску, запустився гранулятор із напів дотику, можна так сказати. Дві хвилинки попрацював у холосту і буквально, я думаю, якісь півхвилинки я підсипав поступово у бункер для прийому сипучки корм. Розігріли його до достатньої температурки. Ну, як ви бачите, отака от у нас продуктивність. Сипе, дай Боже. Е, Тепер, товариство, ще одне питання, яке хочеться проговорити, так як ряд хлопців зверталися з приводу того, чи можна придбати свинок породи Велика Біла. Друзі, крайня свинка у нас залишилась. Вона була замовлена, але людина, можна так сказати, прокомпостувала мені мозок більше двох неділь. Я думаю, якщо людина тяне кота за хвіст, значить так потрібна їй оця от свинка. Значить, хто перший звернеться, по такому принципу працюємо, тому що ті свинки, які ще знаходяться під свиноматками, вони вже всі розписані і замовлені. Ця ж свинка, як ви бачите, уплітає за обидві щоки стартовий комбікорм. Свинка дуже потужна, дуже гарна, але в принципі, якраз от коли ми відбираємо свинок і реалізовуємо їх на плем'я, інших ми стараємося, можна так сказати, і не продавати. Сім пар сосків. Свинка, від якої вони були відлучені, первідка, тринадцять голів нам навела, так що по темпераменту гарна, спокійна мамулька. Знову ж таки, кому потрібна, пишіть, дзвоніть, хто в Конотопському районі, щоб не довелось вам далеко їхати. Звертайтеся, я думаю, з ціною і на рахунок ціни домовимось, з цим проблем не буде. Боксик цей потрібно звільнити, тому що буквально на днях у нього плануємо відлучати наступну партію поросяток. Так, товариство, розгреблися ми із роботою, гранулу переробили, запакували і відправили до тата уже на господарство. Зараз будемо рухатися далі по робочих процесах. Значить, ще е, дуже часто задаємо питання, якраз от в коментарях е, хлопці пишуть, скільки мені обійшовся оцей от гранулятор, але якраз от, ну, відповісти, звичайно, я можу, але питання це буде не зовсім то і актуальне, тому що ті ціни, які були три роки назад, а майже три роки назад я і купив оцей от гранулятор, це якби, ну, небо і земля в порівнянні з тим, що відбувається з ціновою політикою на е, всю цю от продукцію, яка допомагає нам переробляти, виробляти корми. Все зараз значно дорожче. Значить, до конкретики. Що стосується конкретно цієї от моделі О Г П сто п'ятдесят, е, чотири кіловати двигун, працює від однієї фази. В той момент, коли я його купував, обійшовся він мені двадцять три тисячі чотириста гривень, як зараз пам'ятаю, і порядку е, вісімсот гривень обійшлася, чи шістсот сімдесят, чи вісімсот сімдесят, уже точно не пам'ятаю, е, доставка із Черкас у місто Конотоп. Е, Зараз же такий от агрегат, е, буквально от вчора, думаю, раді цікавості зайду поцікавлюся, в районі сорока двох тисяч коштує така от модель. Тому, можна так сказати, зробили досить таки вдале придбання. Е, З часом, можна так сказати, тільки виросла на нього ціна. Е, Значить, також хлопці запитували стосовно того, скільки коштують оці от ваги і чи йдуть вони у комплекті із е, кормоцехом К С чотириста п'ятдесят. Значить, ваги е, вони йдуть е, не в комплекті із оцим от набором. Набор, як, в який входить сама зернодробілка і е, зернозмішувач, коштує порядка вісімдесят два з половиною тисяч гривень. Ну, а оці от ваги, вони можуть додатково е, докупитися до цього от комплекту. Я так і зробив. Е, Коштують вони десять тисяч вісімсот якраз от в компанії Техномашстрой. Хлопці мені там писали стосовно того, що можна знайти десь дешевше, але знову ж таки, коли я замовляв оцей от е, комплект, е, я не дуже розумів, якого роду ваги тут мають бути, які конкретно. Ну, можна би було купити все окремо, але купив би, де щось би не підійшло. Зараз такий час, що ніхто нічого приймати назад не буде, тим паче кошти е, повертати також е, ну, було би доволі проблематично. Можливо, якусь там тисячу гривень я і переплатив, але я впевнений, що все, що прийшло в комплекті, воно буде підходити, воно буде працювати. Так що таким от, е, якраз от, можна так сказати, макаром я рухався. Тепер якраз от е, хлопці запитували стосовно того, чому саме оця от модель і чому саме отаке от поєднання. Повторююсь, на моє маленьке домашнє господарство оця от модель більш ніж е, достатньо. Єдине, що я хотів, щоб у комплекті із кормозмішувачем ішли ваги, е, тому що, ну, першочергово розглядав я набір із крафта четвертого і кормозмішувача К С триста, але якраз от в отой от набір е, ну, неможливо було е, під'єднувати ваги, тому, в принципі, якраз от як тільки оця от модель почала випускатися заводом-виробником, відразу ж е, ну, е, зізвонилися з менеджерами і замовили оцю от модельку. Працює вона вже майже три місяці на господарстві. Радуюсь, нарадуватись не можу. З приводу того, що будете там знову писати реклами, не реклами, пишіть, товариство, все, що хочете. Знову ж таки, відповідаю на поставлені вами питання з превеликим задоволенням, а те, що ви пишете і думаєте, це, будь ласка, у нас вільна країна. Хто що хоче, той той і думає, той той і висловлює. Той той, той той, той сей. Так, біжимо далі.
Якраз от буквально через декілька днів ці льоліки і боліки будуть у нас вирушати на відлучечку.
Ще якраз от у крайніх відеоматеріальчиках хлопці ставили питання з приводу того, чи використовую я кокцидіостатики у себе на господарстві для е, поросяток. Друзі, звичні е, кокцидіостатики, які вводяться оральним, пероральним способом, тобто е, пшикаються у рот, такі як Баккокс, Байтрил, я не використовую. Зараз перейшов, ну, можна так сказати, тестуємо препарат комплексний, до складу якого входять кокцидіостатики. Це залізо із певним складом вітамін і кокцидіостатиків, які вводяться також перорально, одноразово на третій день з моменту народження поросяток. Ну, знову ж таки, декілька партій поросяток протестуємо, прогонимо, подивимось, як він, цей препарат себе показує. Ну, а потім, в принципі, щось можна буде говорити і розповідати. Так що отакий у нас сьогодні видався робочий деньок. Роботи, звичайно, дуже і дуже багато попереду. Лише дуже-дуже маленьку частинку оцього от робочого процесу ми висвітлили і показали, але тим не менше, друзі, хочу всім подякувати за те, що ви були разом з нами. Підписуйтесь, друзі, обов'язково на наш канал. Підтримуйте нас, тому що нам від цього дуже і дуже приємно. Друзі, вам всім гарного робочого вечора. Бережіть себе, рідних, близьких, ну а ми побігли працювати далі.